Драма двох братів, які все життя все ділили – маму, іграшки, право називатися кращим, жінку і навіть сина. Будучи важкохворими, обидва не здаються, аби не померти першим. Історія любові і ненависті двох братів-гуцулів на великому екрані. В Івано-Франківську відбулася прем'єра карпатської драми «Брати. Остання сповідь».
Моя жінка. Євга.
Стрічку знімали у гірському селі неподалік озера Синевір. Спеціально для зйомок був побудований гуцульський хутір на місці старих напівзруйнованих осель з вибитими шибками.
У нас було два будиночки, один ми розібрали повністю, інший ми розібрали, потім трохи там його змінили. Щоб побудувати цей будинок, ми розбирали будинки на низині, котрі мали старі дошки, які нам були потрібні. І ці дошки ми підіймали, ну, Влада і його команда підіймали на конях на гору і там будували хутір.
В основі сценарію роман шведського письменника «Джмелиний мед». Його Вікторія Трофімова адаптувала до гуцульського побуту.
Всі костюми, весь реквізит, це все справжнє, це все ми брали у людей, це аутентично. Я хотіла познайомитися з побутом людей. І ну так просто не можна ж прийти, дайте я подивлюсь, як ви живете. А так я з нею ходила, вона, вони їй казали, а, ну потрібні речі, воно там, там баба вмерла, вон там будинок, вон там, бачите, на горі, ось вам ключі вперед. І ми ходили, там такі е, старі будинки, там якісь шафи запилені, і, і ці речі діставали. Тобто я, ну, секонд-хенд відпочиває на фоні.
«Брати. Остання сповідь» – дебютна повнометражна стрічка не лише режисера Вікторії Трофіменко, але й акторів. Серед них івано-франківець Роман Луцький, який зіграв у фільмі одного з братів – Станіслава.
Викликала вона на кастинг, а, на проби до Києва мене і мого колегу з наш, також з нашого театру. От, і вона нам не сказала, що вона пробує на одну, на, на роль Войтка. От. А, і ми пробувались на одну і ту саму роль. А вийшло так, що мене затвердили на роль Станіслава.
Карпатська драма отримала визнання на престижних кінофестивалях, серед яких і три кінофоруми в Гоа, Шанхаї та Москві. На останньому стрічка здобула приз кінокритиків, а також нагороду за найкращу жіночу роль, яку зіграла Наталія Половинка.
Прикарпатський край – це люди мислячі, люди з гідністю, із такою кріпкою вірою і гідністю. А саме такого звуку багато у фільмі, він збудований на цьому.
Після цього фільму, після цієї прем'єри, треба не зупинятися, завжди йти, а рвати, просто рвати цими фільмами у, у такого типу. Бо наше кіно – це є психологічне кіно. І якщо ми будемо його пропагувати для наших, то ми Виховаємо в собі якесь своє українське наше.
Переглянути стрічку на великих екранах прихильники українського кінематографу зможуть вже цього тижня. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.